Пацієнт, який поступає з ішемічним інсультом в приймальне відділення, він оглядається обов'язково лікарем приймального відділення, невропатологом і при потребі нейрохірургом. От, проводиться певний перелік обстежень, от, і якщо є покази для виконання такої операції, значить, вона буде застосована.
Оперуватимуть хворого бригада лікарів у складі нейрохірурга та судинного хірурга. Тривалість операції становитиме від двадцяти хвилин до двох годин в залежності від важкості захворювання.
Операція вона робиться для того, щоб відкрити судинне русло, яке було закрите з сподіванням на те, що нейрони, які мали загинути, що вони знову, знову відновлять, так сказати, свою функціональну можливість і будуть працювати.
Ми плануємо все-таки вилучати тромби у пацієнтів, яким вже тромболітична терапія не показана, коли пройшло те так зване наше терапевтичне вікно, в якому ми можемо ввести тромболіт.
Зовсім інший напрямок і зовсім інші результати. Коли людину привозять паралізовану і знімають з операційного стола вже фактично без проявів інсульту. Вартість інструментів, які будуть застосовуватися на кожне оперативне втручання, десь складає приблизно сто п'ятдесят – сто шістдесят тисяч гривень. Ми маємо на сьогоднішній день таких чотирнадцять комплектів для проведення таких оперативних втручань. Для пацієнтів це буде безкоштовно.
Раніше такі операції виконували тільки у спеціалізованих клініках Києва. Цього тижня таке оперативне втручання планують зробити і у Житомирській обласній лікарні. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.